Клей з дерев, акація, п'ять суцвіть сирені. Нахіра ми все це їли в дитинстві? Правильно, по приколу. Цей клей з дерев, як сповню, жреш його, зуби стулюються так, що фіг потім рот відкриєш. Чесно, про міф із сиренью я вірю досі. Так от, короче, сьогодні я вирішила перенести дитинство на свою кухню, і ми будемо готувати акацію в клярі. Я пережила психологічне насилля, поки рвала цю акацію. Тому що на мене так пристально дивився працівник поліції, наче я там не цвіточки з дерев зриваю, а пішла грабить Приватбанк. І я коли на Ютубі знайшла цей рецепт, то чел, який його розказував, сказав: "Акацію мить не треба". Цитірую: "А якщо там буде пилячка, то нічого страшного, з'їмо". Ні, чувак, тобі то може і нічого страшного, а я потім глисти виводить не хочу. Якби я зробила кляр не солодким, а солодним, то на вкус би мені казали, що це жарена риба. А так похоже на оладки, в яких всередині лежить трава. Воно не отвратительне, я вам скажу, це не найгірше, що бувало в моєму роті. Чисто ради по приколу можете попробувати. Ну а якщо не хочете, то дивіться мене, я тут пробую по приколу.